Якісний бронежилет може врятувати життя нашого солдата. Пластини, що він містить, мають втримати кулю, тож якість самої броні, з якої ця пластина виготовляється, має бути безсумнівною та найвищою. Аби стовідсотково переконатися, що виготовлений бронежилет втримає кулю, їх відстрілюють на стрільбищах. Криворізькі підприємці, які започаткували виробництво бронежилетів у нашому місті, особисто контролюють цей процес. Міцність броні перевіряють пострілами з автомата Калашникова та снайперської гвинтівки Драгунова з відстані 20 метрів. Після пострілів на пластинах лише незначні подряпини.
Дело в том, что на данный момент у нас поступила большой заказ, партия, вот здесь 50 пластин. То есть это реально нужно использовать минимум 50 патронов. Это очень дорого как бы и для армии, и для нас. То есть мы планируем испытать, скажем, каждую третью пластину из этой партии. Я думаю, этого будет достаточно, потому что мы берем на одном и том же производстве в Мелитополе, они режутся все с одного листа. Ну, как бы смысла стрелять во все пластины я не вижу. Каждая третья пластина из партии – это, в принципе, нормальная практика.
Как видите, тоже непробиваемая. Вмятина небольшая, где-то около миллиметра. То есть, ну, это 4 плюс класс. Автомат Калашникова фактически вмятин не оставляет. Вот сейчас будет идти стрельба именно с автомата Калашникова по этим пластинам.
Цього разу до компанії виробників бронежилетів Дмитра Щербака, Тимура Джмухадзе та Олега Володка приєднався зі своєю авторською розробкою підприємець Олександр Москаленко. Шляхом експерименту він створив новий броньований сплав, який не те що не пробивають, а навіть сліду не залишають кулі 5,42 та 7,62. Ця пластина шостого рівня захисту.
Путем экспериментов и путем опыта. Дело в том, что у меня уже более 10 лет работы с легированными сталями. Как бы так. Проработал марочники, проработал термообработку. Выполнили вот такую работу. Мало того, надо двигаться дальше, надо облегчать этот. 8 миллиметров тяжело, 5 килограмм пластина. То есть две пластины 10 килограмм, 2 килограмма бронежилет, то есть носить на себе 12 килограмм — это тяжело. То есть надо работать в сторону облегчения.
Після пострілів усі пластини фарбують та вставляють у жилет. Крім передньої та задньої пластин, бронежилет криворізького виробництва містить і бокові, що є своєрідним новаторством. Його вартість від 250 до 2750. Ціна набагато нижча ринкової. Партія виготовлених криворіжцями бронежилетів вже розійшлася до Криворізького 40-го батальйону, прикордонників на кордоні Донецької області та інших.